Добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні багатенько свіжого товару. Є деякі речі з попереднього відео, але в основному це свіжий. Хочу розпочати сьогоднішнє відео з такої гуми 12.0 2.0, радіус 20 HF 313. Яке ще маркування? Ось. Напис якийсь. Вона нова. Абсолютно нова. Ось бачите, навіть цвіт не постаралася. Такий має вигляд. Ціни не знаю, таким торгую вперше. Не знаю, дивився по інтернету. Ну, там 7,5 тисяч. Запропоную вам 6. А там видно буде. 6 тисяч. Поїхали. Редуктор 1 до 16. Стан шестерень такий. Вихідний вал, товщина 45. Колесо від плуга. 1000 гривень, діаметр пів метра. З валом. Половинки. Така. І дві однакових. Тут на 6 шпильок, тут на 8. По 300 гривень. Вила бармаки по 100 гривень. Кому потрібно, пишіть на Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. Циліндр односторонньої дії, шток, діаметр 60. Отакі нюанси, такі вкраплення на ньому є. Вихід 350, гільза діаметром 70, загальна довжина 1030, ціна 450 гривень. Ступиці, більш за все газон. Більш за все газон. Такий мають вигляд по 900 гривень. Отакі ступиці на 8 шпильок. Оце не від того диска. Воно сюди не підходить вони. Можливо. Як варіант.
Ну-ну. Так, це з цього диска. Ступиці по 500 гривень. Потім далі насос 500 гривень. Ось таке маркування, якщо буде видно. Ну, не скажу, що він туго крутиться, але важко. 500 ключ на 104, здається. 100 гривень. Наковаленька така залишилась самотня, 280 мм. Ціна 450 гривень. Струбцина потужна, союзна, алюмінієва. Ціна 250 гривень. Потім далі гідравліка. 1400 загальна довжина. Тут стан штоку відмінний. Можна навіть так сказати. Вихід 500. Діаметр штоку 30. Загальна довжина 1400. Ціна 700 гривень. Отакий двохштоковий. Це на 3 штуцера. Ну, це більш за все з гідроборта. Отакий двосторонньої дії. 1650 в розложеному вигляді, гільза 100. Вихід 590, діаметр штока 40. Коштує 1500 гривень. Потім амортизатор. Ох, потекло. 400. Потім отакий новий, не знаю з чого. Вон написано 200 і такий 100 гривень. Далі йдемо до буржуйки. Залив я в неї воду, ось бачите, стоїть вода. Хто буде брати, вранці потім подивимося, чи стоятиме вода. Я на рахунок цілісності самої печі. Вентилятор працюючий. 500. Якщо цілий радіатор. Отака вісь. 1550, здається, довжиною. Це не труба, це вал. Такий має вигляд зі сторони будяка. Ось такий на 6 шпильок. Воно крутиться і там, і там. Все з ними добре. На причіп, я думаю, саме те. 1200. Отака хвилястий такий турбодиск. 400 діаметром, 350 гривень із ступицею.
Вал на два ножі з циркулярочкою. Діаметр барабана 90, 300 сам барабан, 700 гривень коштує. Ось такий насос сьогодні прибув новий. Бачите, він не ставився, немає слідів. Ось маркування. 1000. Потім тензоприбор завод. Максимальна нагрузка, навантаження 2 тони. Це ваги. Ось рука. 1000 гривень. Ось такий апарат. Я вже показував його в одному із відео. Такий має вигляд. Висота близько 70 сантиметрів. Там підошва, він важкий. 1200. Ланцюг. Кому потрібен, можу відрізати кусок. Наприклад, там на якийсь декор. Там уже потрошку отакий вже почали розбирати. З отакою ланкою. Ось бачите, в порівнянні. 600 гривень метр. Можливо, мав метр, я б відріжу метр. Тільки відріз ваший. З отакою ланкою корабельний 650. Навіси. Пара. Пара 40 гривень. Діаметр, здається, на 15 тут. <clears throat> Вже залишилось небагато. Гвіздки. Цвяхи, гвіздки 200. 10 кілограм 400 гривень. Набір молотків. Набір молотків різного плану. Ну, тут навіть зубило у вас буде кузнечне, такі молотки. Ні, це ще одне зубило схоже. Тут квадратних багато. Ось ще такі. Отакий набір молотків 600 гривень. Розподільник. Ну, хтось викрутив штуцер один. Так виглядає. Ось маркування. Ну, там кріплення все ціле. Включається тугенько, не розбиті. Самі ці важелі. 800. Гак. Тут крутиться, крутилося.
І тут крутиться. Сам гак. Ось маркування на ньому є. 400 петля ПТС. Під конус гайки немає. 700 невеликий торг. Отакий пристрій. Дві шестерні, два підшипники в корпусі, вал і шків. 700. Крок 19,5 на зірочках. Редуктор. Я все обіцяю показати стан шестерні, але весь час немає часу. Ось так виглядає ця шестерня. І, можливо, видно буде ту. 3500. Отакий агрегат. Два підшипники. Такий самий крок 19 зірочок. Ланцюг, не знаю, що це. А, стоп, здається, з циркулярки. Це циркулярка велика потужна була промислова. Також 700 гривень. Кукурузодралка автоматична. В одному із відео вже показував, як вона працює. Вон де кукуруза лежить уже на той рік. Буде тут у мене кукурудзяне поле. 3800. Ну і на завершення сьогодні буде багато алюмінієвих виробів, багато коробків свіженьких під'їхало. Такий цікавий коробок. Ну, розпочну від селя. Отака річ. Вона нова. Не знаю, що це. Купа ручок, тут отвір 200 бетони по 200 гривень. Це 5-літровки. Сковорідка отака потужна, 4 написано 200. Ковшик 50. Кавоварка. Є якийсь напис 50. Отакі 1,5-літрові чавунчики по 100 гривень. Миска. Діаметр близько пів метра. Ціла 150 гривень. Отака пароварка. В повному складі. Підставочка. На літрів, зараз скажу, наскільки вона літрів.
Здається, на 4,5. Я таку колись продавав уже. Якщо є тут у ній якесь маркування. Або ж 3,5, або ж 4,5, точно не пам'ятаю. А потім отакі рибки, птички типу горішки 250. Під печиво також 250. А, такі форми. Ці по 150, я вже продавав їх. Має 5 штук. Такі вони так виглядають. Потім отака маленька 50 гривень. Ці по 150. Отакі ось дві речі. Не знаю, що воно таке. Ну, хай буде по 70 гривень за одну. Горіхи. 250 горішниця. Такий бідон 100. Потім ще один, так би мовити, цвях сьогоднішнього випуску. Це такий ящик цікавий. Тут якісь кріплення, він закривається. Тут ось якийсь таємний хід є. Можливо, рибу закидати. Тут з цієї сторони, знизу вірніше, він типу на санчатах. Ну, не знаю, можливо, цією зимою доведеться прикручувати колеса до нього. 650 гривень. І під'їхали новенькі ящики. Ці без органайзера по 150 гривень, маю їх близько 5 штук. І 3 з ключами. Десь щось попало. Ну, вони працюють щось. Один ящик, другий і третій з ключами. Все закривається, як має це бути. 250 гривень. І на завершення двигуни. Цей працюючий і той працюючий. Цей 1200, орієнтовно десь кіловат 200 до 1,5 кіловата оцей. 1500 обертів. Коштує 1200 гривень. Цей 1,5 кіловата потужність. 950 обертів. Цей 2,5. Такий двигун 500 гривень. Без маркування. Ну і на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео.
Хотів коротенько, але назбиралось багатенько. Кому що сподобалось, пишіть на Viber. Кажу ще раз Viber відео 066 831 2772. Замовляйте. Працює по повній передплаті. Наложки немає. Чому немає наложки? Тому що зараз три повністю проплачених посилки не забрані. На Укрпошті одна і на Новій пошті три. Дотелефонуватись не можу до власників. Якщо замовляєте, то очікуйте на свою посилочку. 100% проплата, 100% відправка. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення, до неділі.